Ми не знаємо, скільки в нас ще буде можливість перебувати у Штатах, і коли ми обирали місце для відпочинку, головною ціллю було поїхати в місце, де є що подивитися. Було декілька варіантів, але виявилося, що в маловідомих місцях, які я собі позначила заздалегідь, менший вибір апартаментів, готелей і вони дорожчі. А в популярних місцях і великий вибір, і доступніші ціни. Тому зупинили вибір на Флориді, місто Маямі. Так як ми живемо в 2 годинах від океану, а місто Маямі ми жодного разу ще не бачили, я обрала готель, який знаходився не на березі, а відносно недалеко від усього, що хотіли подивитись. Готель був розташований в гарному затишному райончику, мав басейн і гарний інтер'єр, в якому приємно було знаходитися у пік жари. Вартість за одну ніч становила від 250 доларів, і для кожного був включений безкоштовний сніданок, що було не дуже зручно з маленькими дітьми. Єдине, в останній ранок мій чоловік знайшов на собі дивні сліди, схожі на укуси клопів. І незважаючи на те, що ми всі спали в одному ліжку, з усіма іншими все добре. Разом із таксою ми заплатили за готель 878 доларів за 3 ночі. Дорога стала нам в 110 доларів, їжа 240, розваги 80 за 2,5 дні у Маямі. Нормально чи багато? Діліться своїм досвідом, буде цікаво почитати.